Так, робимо огляд двох рулеток. Одна рулетка від торгівельної марки Parkside. Йде вона упакована в такій фірмі картонній упаковки. В комплектації у нас є інструкція по експлуатації. Корпус самої рулетки повністю виконаний з пластику. На рулетці є кнопка фіксації. Сама рулетка шириною 19 мм. Також на рулетці є скоба для перенесення і ремінець для перенесення. Одразу хочу зазначити, що корпус даної рулетки повністю виконаний з пластику. Наступна рулетка від торгівельної марки Tolsen. Дана торгівельна марка офіційно продається в Україні. Корпус також виконаний з пластику. Повністю по периметру даний корпус має обрезинові вставки. Ширина рулетки 25 мм, є кнопка скидання, рулетка автоматично фіксується. Також в рулетці є скоба для перенесення, ну і відповідно ремінець. Що саме основне хотілося б зазначити, що якщо подивитися ціновий діапазон рулетки від торгівельної марки Tolsen, то вона коштує в середньому 130 гривень. Також можна подивитися ціновий діапазон рулетки від торгівельної марки Parkside. Ну і відповідно тут ціна становить 240 гривень. Фактично скажемо, що рулетка торгівельної марки Parkside, вона доволі схожа до самих дешевих рулеток. Наприклад, як взяв торгівельну марку Intertool, тобто її ціна становить 53 гривні. От, відповідно, ця рулетка має коштувати в середньому 50-60 гривень. Звісно, парксайдовська рулетка також має свого покупця, але відповідно має бути і ціновий діапазон на дану рулетку. На цьому у нас огляд двох рулеток від торгівельної марки Tolsen та торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.